Всім привіт, мене звати Вадим, я менеджер компанії «Автопарк», і сьогодні покажу вам нашу новинку. Це Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас обладнаний надійним бензиновим двигуном два і п'ять літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль у нас в комплектації ес ве. Заявлений пробіг автомобіля п'ятдесят одна тисяча кілометрів, додатково встановлено газ. Має передню ось таку оптику у гарному стані, денні ходові вогні, передні протитуманні фари, камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль. На легкосплавних оригінальних дисках, зимова гума встановлена вже, підготовлена до зимового сезону. Є повторюючі поворотники, хром-пакет, зверху рейлінги, панорама ось така на всю кришу. Безключовий доступ на передні двері, придбати авто можна за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль у нас був пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями, повністю відновлений оригінальними запчастинами. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля. Має великий та просторий багажний відділ, електропривод кришки багажника, чистий охайний багажний відділ. Тут встановлено газовий балон на сімдесят три літри. По лівій частині автомобіль також в гарному стані, без будь-яких пошкоджень та дефектів. Перейдемо до салону. Нас зустрічає світлий текстильний салон, зверху у нас чохли, під чохлами все в ідеальному стані, обдуви для пасажирів, карти дверей в гарному стані також. Три підголівника, потолок чистий та охайний. Ось так у нас виглядає панорама з електроприводом. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані, електропривод переднього водійського сидіння, шкіряне мультикермо, підігрів керма. Дуже багато у нас асистентів. Гарна велика мультимедіа з дисплеєм, двохзонний клімат, передні підігріви сидінь, карти дверей в гарному стані також. Преміум акустика Bose. Так, карти переднього ряду також в гарному стані, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Отже, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також доступний в лізинг та кредит, а також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.